Радий всіх бачити ще раз. <laughs> І також класно, що ви є сьогодні. Сьогодні продовжуємо розглядати героїв віри. І я би хотів, щоб Кирил включив один відосик. Друзі, ми переглянули відео нашого сьогоднішнього героя, і це було його тренування. І я би хотів після цього перегляду нашого відео, можна слайди? Задати вам два таких питання. За що ми біжимо і яка наша справжня мета? Ми біжимо в житті, і різні варіанти. Але давайте, можете поділитися, можете сказати. Да. Для здоров'я. Добігти до чого? Дивлячись, яка ціль. <laughs> Просто бігти. Окей, круто. Друзі, сьогодні я хочу поділитися ще одним героєм віри 21 століття. І я думаю, його легко буде вам запам'ятати, бо всі ми ходимо на закупи, да? І хто ходить на закуп в Lidl, то вам буде легко запам'ятати сьогоднішнього героя, бо це Ерік Ліделл, співзвучне. І я думаю, що сьогоднішнього нашого героя ви легко запам'ятаєте. Хотів би також поділитися взагалі його біографією. Народився в 1902 році у Тяньцзіні, це в Китаї. Але він син місіонерів Шотландії. Тому коли його батьки були в Шотландії, коли його батьки з Шотландії були на місії в Китаї, ну, там він народився.
З малих років вихований на цінностях віри, освіту здобував у Британії. З дитинства любив спорт. Так як його батьки були віруючі, і син ріс в віруючій сім'ї, то класно було, що він теж вибрав такий шлях. Класно, що в нього були взірці, і це класно, що це були його батьки. І, знаєте, наступне, що хотів показати, це його, за що він так прославився. Прославився за те, що він мав бігти 100-метрівку, але через те, що це був недільний день, це олімпійські змагання, все, він був легкоатлетом і мав бігти 100-метрівку, але через те, що це був недільний день, він сказав, що я не буду бігти. Він присвятив цей час Богу, бо в нього був, як кожного з нас, відведений час для Бога. І класно, що такі цінності в нього були з самого малку і по старші роки його життя. І також, за що він прославився. Видатний легкоатлет і регбіст, один із найшвидших у Шотландії. Ну і оце ще я попередньо сказав, відмовився бігти 100-метрівку. Хоча прогнози казали на те, що Ерік Ліделл спокійно був фаворитом, він спокійно міг виграти цю дистанцію, бо він був дуже швидким. І знаєте, я як людина така спортивна, то я можу сказати, що навіть в моєму житті були такі певні випробування, коли я займався футболом і змагання попадали на неділю, то, знаєте, переді мною поставало питання: їхати на змагання чи присвятити час Богу і йти в церкву. І знаєте, часто спортсмени стикаються з такими питаннями. І просто через те, що змагання зачасту бувають на вихідних, бо це вільний день, більшості людей не працюють, то це буде або субота, або неділя, але зачасту попадає на неділю. І тому ми бачимо, що наш герой мав життєві принципи, і він не поїхав на ці змагання, а він мав свої принципи, він віддав цей час, присвятив Богу. Але Бог його благословив, ми до цього ще дійдемо. Я би хотів би, щоб включили друге відео.
Тобі дуже пощастило, Еріку.
You're the proud possessor of many gifts, and it's your sacred duty to put them to good use.
У тебе багато талантів, і твій обов'язок застосувати їх на добро.
Dad's right.
Тато правий.
Run like we know you can, strong and true.
Бігай так, як можеш, швидко і впевнено.
The mission cannot but gain by your success.
Твій успіх піде місії на користь.
What we need now is a muscular Christian
Нам потрібні сильні християни,
to make folks sit up and notice.
щоб нас помічали.
Влучні слова сказав батько і брат для Еріка Лідла. Це уривок з фільму «Вогняні колісниці», якраз про біографію Еріка Лідла. То якщо вам буде цікаво, то могли б собі фільм такий на вечір подивитися. І класно підмітив батько і син, бо це був період, коли вони повернулися з сім'єю в Шотландію, на свою батьківщину, і Ерік зі своєю дружиною мав їхати назад, вертатися в Китай. І це було перед цим від'їздом. І я би хотів тут з цієї цитатки, що, процитувати оце відео, що там класно було, що батько сказав: «У тебе багато талантів, тобі головне їх використовувати на добро». Я впевнений, що в більшості з нас як мінімум є один талант. І класно це замічати. А друге, що як ми вже знаємо, що в нас хоча б як мінімум один талант, то пам'ятати потрібно, що нам потрібні сильні християни, щоб нас помічали. І класно, що через наші якості, через кожен має якусь свою сферу, але навіть може присвятити себе чомусь новому і показати Божу милість і Божу любов до інших людей. І за що я хотів далі сказати, що Бог його благословив, бо Ерік Лідл потім прийняв участь в забігу, але вже не на 100 метрів, а на 400 метрів. Це дистанція більша, і там прогноз не був такий прям великий, що, щоб він не був фаворитом вже на цей раз. Але, як ми бачимо цитату, Ерік Лідл переміг. Участь в Олімпіаді та здобуття золотої медалі були чудовим досвідом, але з юних років я прагнув іншого призу. Бачите, кожен з нас бере участь у забігу набагато більшому, ніж ті, що я брав участь у Парижі. І цей забіг закінчується, коли Бог роздає медалі. Знаєте, я підкреслив такі два речення, це «але з юних років як прагнув іншого призу», і цей забіг закінчується, коли Бог роздає медалі. Класно, що в Слові Божому також є місце стосовно до цієї цитатки. І хотів би його зачитати. Це я буду зачитувати 1 Коринтян, 9 розділ, з 24 по 25 вірш. Хіба ви не знаєте, що всі бігуни біжать на змагання, а винагороду одержує один? Тож біжіть так, щоб перемогти й одержати її. Кожен, хто змагається, напружено тренується. Він робить це для того, щоб одержати тлінний лавровий вінець, а ми, щоб одержати вінок нетлінний. Знаєте, апостол Павло писав це для коринтян, щоб показати приклади людей, але саме спортсменів. І коли бігуни, атлети тренувалися, то вони дисциплінували себе заради тимчасової перемоги, тимчасової слави. Але що ж тут апостол Павло хотів нам сказати про що, щоб одержати нетлінний вінець, то це означає, що, ну, понятне діло, що в кожного з нас забіг наш закінчується, це наше земне життя, але нас чекає життя вічне, що це ще не кінець. І тому я хотів би це підкреслити. І тому далі я би хотів би також схожу історію з Біблії прочитати. Теж схожа ситуація, як була в цього Еріка Лідла на рахунок вибору. І це історія про Даниїла та його друзів. Коротко хотів би ввести в курс діла до цього місця Писання. Це буде Даниїла, 3 розділ, 16 по 18 вірш, що Шадрах, Мешах та Аведнего відповідають царю Навуходоносору, який дав наказ, щоб вони вклонилися ідолові, бавовну, і поклонилися йому. І ці друзі, вони мали теж свої життєві принципи. Вони були віруючі, вони не поклонилися цьому царю. Через це Навуходоносор кинув їх в піч. Але вони сказали таке. Шадрах, Мешах та Аведнего, читаю з 16 вірша по 18, третій розділ Даниїла. Шадрах, Мешах та Аведнего відповіли царю: «О, Навуходоносоре, нам немає потреби захищати себе перед тобою в цій справі. Якщо нас кинуть у вогняну піч, Бог, якому ми служимо, зможе нас врятувати з неї. Він визволить нас від твоєї руки, о царю. Але якщо навіть ні, ми хочемо, щоб ти знав, о царю, що ми не станемо служити твоїм богам чи поклонятися бовванові золота, якого ти поставив». Тут можна побачити ці принципи Даниїла і його друзів, оцей сенс життя, який вони мали. Вони мали віру, попри те, що це загрожувало їхньому життю. Бо тут кидають в піч, ну що, тут або Ісус рятує, і ви живете і далі розголошуєте Божу звістку, прославляєте Господа, ділитеся цим з іншими людьми, і ваше таке портфоліо чуть більше, чим можна поділитися. Або ж вас Ісус врятує, і ви попадаєте в рай до Нього. <laughs> Бо ваша віра не хитнулася. Бог дуже цінить таких людей. І Він любить цих людей. І також любить тих людей, які ще не знають цього.
Наступне це Даниїл. Також було, що Навуходоносор дав наказ, щоб типу 30 днів ніхто не мав права звертатися з проханням до жодного бога і чи людей, крім царя. Що робить Даниїл в цій ситуації? Читаємо. Даниїла, 6 розділ, 10 вірш. Коли Даниїл довідався, що видано цей наказ, він пішов додому у верхню кімнату, де вікна відчинялися в бік Єрусалима. Тричі на день він ставав на коліна і молився, дякуючи своєму Богу, так само, як він робив це раніше. Бачите, не дивлячись на цей наказ царя Навуходоносора, Даниїл мав свого царя, Бога. І він, попри те, що було заборона, він вірив і довіряв Господу. І бачите, це вікно відкривалося аж на цілий Єрусалим, це кожен бачив. Але, бачите, він не послухав думку людей, а він більше, так сказати, ну, пішов дорогою віри. Він довіряв Господу, не дивлячись на те, що б з ним би трапилося. І знаєте, я теж бачу цю паралель. Думаєте, в Еріка Лідл не було людей, які б казали йому, ну побіжи тих 100 метрів, виграй, получи медаль, май цю славу. Але як ми вище бачили на рахунок вінця, це був би вінець тлінний, але Ерік, бачите, він ріс в такій сім'ї, з такими цінностями. І він знав, що наше земне життя не заключається в тому, щоб отримати якусь славу тут, щоб одержати щось таке недовго тривале, таке тимчасове. Його цінності були набагато більші. І також хотів би прочитати ще декілька пунктів, декілька слайдів про Еріка Лідла. Це після цих змагань він повернувся знову в Китай та посвятив себе своє життя до кінця. В 1925-му повернувся як місіонер-учитель, пізніше священник в 1932-му. Одружився з Флоренс Маккензі 1934-го, мав трьох доньок. Після 1941-го залишився служити, навіть коли можливо було виїхати. Бо тоді починалася вже Друга світова, і була така напряжна ситуація. Ми, як зараз на сьогоднішній час, бачимо, що, на жаль, нічого не змінюється, знову ці війни і так далі. І теж можемо зрозуміти, яка була ситуація, що теж є вибір або виїжджати, або лишатися і служити в тому місці для людей, які там лишилися.
І наступне це місія в Китаї та посвята до кінця, продовження. Під час Другої світової у японському інтернаційному таборі Вейхзайн організував для інших розваги духовну підтримку. Бачите, Ерік Ліделл ще був душоопікуном для тих людей, які там були, в тому місці. Можливо, це теж були такі емігранти, які були в Китаї, може, хтось теж в Шотландії був. Може, це були, я не думаю, що може це були, але це були ще і китайці, і взагалі населення, яке там було. Це класно, що людина не, як сказати, не на своїй батьківщині, а на іншій продовжує служити Богу і ділиться цим. Це хороший приклад і для нас. Коли ми зараз проживаємо тут у Польщі, кожен на роботі, кожен на навчанні, і ми можемо ділитися цією звісткою, і можна бути душоопікуном для інших. Знаєте, як я ділився сьогодні як був час на свідоцтво, я згадав, що я забув сказати. На рахунок цієї ситуації я згадав, що я, з одної сторони, я міг стати як душоопікуном пізніше, так як тоді попросив вибачення. І знаєте, я зрозумів добре цю людину. Людина працює в такому впливі, що там на роботі вимагають багато всього від неї. І її немає, ну, як вона не знає, які в неї стандарти, чи вона більш так про земне думає, в роботі і так далі. Можливо, якщо збоку глянути. Але ми не дізнаємось більше про людину, коли ми з нею не поговоримо. І також, знаєте, я підійшов, я перепросив вибачення, попросив. І знаєте, я зрозумів, в цієї людини немає з ким поділитися, немає кому виговоритися. І класно, що це не була якась інша людина замість мене на тому місці, що вона могла виплеснути свої емоції в мене. І на той час, коли я попросив вибачення, я був цією губкою, яка взяла оте все, весь цей бруд з людини, він передався на мене, Бог дав смирення, я попросив вибачення, і ми поговорили, і класно, що в мирі та спокої ми розійшлися, і також на сьогоднішній день ми спілкуємося. То класно, що ми можемо служити людям як душоопікун і підбадьорювати, і мотивувати інших людей. Помер Ерік Ліделл 21 лютого 1945 року. Справжній фініш забігу віри. Як ми бачимо, це була така дистанція з самого малку по закінчення життя, що Ерік Ліделл присвятив цей час Богу. І, бачите, різні були випробування. Можна було б отримати славу, життя б, може, кардинально помінялося. Можна було б лишитися на батьківщині своїй, не їхати туди, в ту таку гарячу точку. І Хотів би, щоб ми виписав таку цитатку, щоб ми її зараз, якщо хочете, або запам'ятайте, класно було б, якби ви записали, що справжні герої віри – це ті, хто не зраджує принципам. Це, як ми говорили раніше за попередні три проповіді, попередніх героїв віри, і сьогодні я вам говорю, і я замітив, що реально, що герої віри – це ті, хто не зраджує принципам. І зараз я б хотів би, щоб ви прочитали цей слайд, кожен в умі, кожен для себе. Хто такі герої віри? Бачите, кожен з нас може стати героєм віри. Так як згадувалося раніше, що це Георг Мюллер, Девід Лівінгстон, Джим Еліот, Ерік Ліделл. Це всі такі люди, як і ми. І бачите, їхнє життя показує, що можна присвятити своє життя Богу і для цього бути взірцем на майбутнє. Роки йдуть, бачите, а ми по сьогоднішній день згадуємо. Класно, щоб ми не тільки згадували місіонерів, служителів і так далі, а щоб згадували і кожного дня наповнювалися Божим Словом, згадували, що Ісус зробив для нас. І бачите, з кожним днем різні ситуації в нашому житті відбуваються, Бог працює з нашими серцями, не дивлячись, на які ми дистанції, Бог робить випростує ці дороги, щоб ми йшли до Нього. І на цьому проповідь закінчується. Можливо, швидко, але я б хотів би донести до вас те, що замітив в цієї людини. Можливо, я не всім поділився, можливо, не все хотів сказати, але я впевнений, що Дух Святий проговорить до вас, і Бог керує вашими серцями. Тому кажу амінь, давайте помолимось. Дорогий Небесний Батько, я дякую Тобі за цей сьогоднішній благословений Тобою день. Я дякую Тобі за таку чудову погодку, Боже. Я дякую Тобі, що не так жарко і не так холодно, Боже. Я дякую Тобі за всіх людей, які прийшли сьогодні. І Ти бачиш тих людей, які не змогли прийти сьогодні. Можливо, хтось в хворобі, можливо, хтось десь в від'їздах, Боже, але я знаю, Ти з ними. Боже, Ти їх оберігаєш, захищаєш, Боже. Також дякую за тих, хто дивиться нас трансляцію, буде дивитися це на Ютубі, Боже. Також хотів би взяти такі життєві принципи і життєві уроки Еріка Лідела, Боже. Ти бачиш, що це близько для мене, це людина спортивна, людина дисциплінована, Боже. І Хотілося б теж служити на Твою славу, Боже, прославляти Тебе, ділитися з оточенням, Боже, яким я стикаюся зараз, яким я буду стикатися в майбутньому, Боже, щоб ділитися Твоєю звісткою. Також прошу, благослови кожного, хто зараз є тут, хто чує це Слово Боже. Також, щоб вони пам'ятали, що героєм віри для Тебе, героєм віри в кожному житті може стати кожен, Боже. І також дякую Тобі за них, благословляй їхнє життя. Також, будь ласка, щоб не дивлячись ці моменти, які б в них були, вони б ділилися, Боже, Твоїм Словом і потім могли свідчити це іншим людям. Дякую Тобі за те, що ми маємо цей час, Боже, за церкву, Боже, я також дякую. Будь прославлений, благословляй нас на продовження сьогоднішнього дня. Амінь. Дякую.